Георгій Судаков провів перший матч за Бенфіку. На жаль, дебют вийшов так собі. Бенфіка грала вдома проти Санта-Клари, і всупереч усім прогнозам матч завершився в нічию. Судаков провів на полі останні 20 хвилин. За цей час українець 25 разів торкнувся м'яча, зробив 21 передачу, при цьому точність становила 95%. Виграв одне єдиноборство із трьох та допустив 4 втрати м'яча. Найнеприємніше полягає в тому, що Судаков з'явився на полі за рахунок 1-0, але в результаті його команда втратила перемогу. Однак Судаков у цьому взагалі не винен, незважаючи на те, що в цій грі він, правду кажучи, взагалі нічого не показав. Ну хіба що зробив кілька цікавих передач. Остаточно дебют Судакова зіпсував Ніколас Отаменді, один із найдосвідченіших гравців Бенфіки. Вже в компенсований час махнув повз м'яч біля свого штрафного майданчика і просто подарував супернику шанс зрівняти рахунок. І це катастрофа, тому що суперник Бенфіки більшу частину матчу грав у меншості.